Чекай, чекай, чекай.
Питання. Отець, у чому чекає?
Я не поняв, ти що? Ти де ти знаходишся?
Отче, питання ви священник, сядьте, будь ласка, і сидіть.
Що? І ви священник, і це, і це. А що ти тут доказуєш, як ти тут е, е, цей?
Не махайте, будь ласка, руками перед що, будь ласочка, отче, не пхайтеся до моїх документів.
А що ви не махаєте це? Ну що ви людям морочите голову? Що, а що ти?
Ви стали автокефальними з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так?
Да, обов'язково.
Тоді чому патріарх Кирило, приїжджаючи у дві тисячі одинадцятому році на Буковину, його зустрічали бікбордами святійший патріарх Кирил на Буковині.
Тільки владика.
Буковина вітає свого патріарха. Чому? Тоді, через двадцять один рік після тої грамоти, було сказано, що для буковинців Московського патріархату Кирил їхній патріарх.
Тим своїми руками тих п'ять гривень на свічку чи десять, щоб патрони летіли далі на наш народ. Що ви хочете, щоб я це робила?
Патрони, патрони не летять, патрони не летять.
Ні. А я що летить, скажіть?
Е, оте, отець В'ячеслав, а хто ваш патріарх?
У нас е, вища інстанція наші.
Кирило.
Не перебувайте, будь ласка, тут я, я переговорю.
Так, так, давайте. Отець хотів просто поговорити, то давайте, будь ласка, поговоримо.
Да, да, я переговорю цей. А що ви знімаєте все на камеру?
Маю право, ми знаходимося в публічному місці, можете знімати так само.
Ну, це так. Да. Угу. Вища інстанція є владика Онуфрій. У нас на Україні. Вища інстанція владика
Хто владику Онуфрія визнає як предстоятеля окремої помісної православної церкви з предстоятелів інших помісних православних церков і поминає його на великому вході? Конкретно.
Єрусалимський патріарх.
Не брешіть.
Ні, я не, не брешу, то ви обманюєте.
Е, отець, жоден предстоятель помісної православної церкви не поминає митрополита Онуфрія як предстоятеля окремої церкви.
Ви, ви обманюєте. І польський цей. Не говорите. Всі, всі поминають. Це ви, це ви обманюєте.
Згідно Томосу,
Ви обманюєте. Який Томас? Звідки Томас у вас? Звідки у вас Томас? Що ви говорите? Що ви людям заморочуєте голову? Що ви людям заморочуєте голову? Нема ніякого Томаса у вас. І не говорите дурниці. І е, цей Епіфаній, без е, Варфоломій не має права нікого рукополагати.
мені, мені дуже важливо, знову таки, мені дуже важливо, аби пан отець проговорив те, що він знає, аби показав рівень свого розвитку і рівень власних знань.
Що, що це?
Мені це дуже добре, і я дуже радий. Значить, отець В'ячеслав, значить, будь ласка, якщо ви говорите про автокефалію власної церкви, то, будь ласка, доведіть, яким саме документом надана автокефалія е, У П Ц.
Да. Українська православна церква.
Ну так, я сказав, так. Яким, яким саме актом нормативно-правовим надана автокефалія У П Ц?
Ну, ще ми знаємо, що це було в дев'яносто першому році е, е, цей патріархом е, Алексієм другим, що на, надана автокефалія, повна автокефалія для Української православної церкви.
Що саме? Що саме? О, брехун.
Це що?
От вам, будь ласка, дорогі мої брати і сестри, грамота е, Алексія, видана митрополиту Філарету Денисенку.
Угу. А що при чому тут Ну, а що, що ти?
Послухайте мене, бо він тоді був предстоятелем У П Ц.
Який предстоятелем?
Був е, митрополит.
Секунду. І в цій грамоті, виданій митрополитом, е, патріархом Алексієм митрополиту Філарету Денисенку, вказано, поміж іншим, що, читаємо, Украинская православная церковь, соединенная через нашу русскую православную церковь с единой Святой Соборной Апостольской Церковью. Тобто в грамоті Алексія, на яку посилається е, зазвичай звичайний рядовий священник, що, мовляв, ми самостійні, чітко прописано, що ми з іншими церквами маємо зв'язок тільки через підпорядкування Р П Ц. Ідемо далі. Е, Отче, е, звичайно, що, будь ласочка, отче, не пхайтеся до моїх документів, будь ласка.
Ну чого ви людям морочите голову? Ти чо, а чо ти, що ти, а, а чо, а чо ти підроблюєш документи?
Е, далі йдемо.
Що, що ти починаєш?
Якщо це грамота дійсна, отець, ви хочете спілкуватися, значить, якщо це грамота дійсна, то ви стали автокефальними з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, так?
Вона не дійсна, да. Да, обов'язково.
Тоді чому патріарх Кирило, приїжджаючи у дві тисячі одинадцятому році на Буковину, його зустрічали бікбордами «Святійший патріарх Кирил на Буковині.
Тільки владика,
Буковина вітає свого патріарха». Чому тоді, через двадцять один рік після тої грамоти, було сказано, що для буковинців Московського патріархату Кирил їхній патріарх? Тобто, знову ж таки, ми кажемо, що, ну, вірніше, ви самі констатуєте, що ви брехуни. Ідемо далі.
ну, брехуни не ми, це ви брехуни, це ви брехуни, це.
А, ось переді мною фотографія е, Святого Престолу. Це кришка престола обернута другим боком. Якщо ви знаєте, коли посвячується престіл у церкві, то на протилежній кришці пишеться, з чийого благословення посвячується престіл і за якого предстоятеля церкви. Це престіл святиться у Глибоці, Хрестовоздвиженський храм у дві тисячі двадцятому році. Якщо хочете, можете на сайті У П Ц уважно переглянути і побачити те, що е, там от священник місцевий, отець Микола Кобзей, і він присягає на вірність, підписуючись на Святому Престолі, ми бачимо, що е, при святительстві святейшого Кирила, патріарха Московського і всія Русі. А далі йде поминання Онуфрія. Тобто дуже чітко і гарно прописано, що навіть у дві тисячі двадцятому році вони підпорядковувалися патріарху і його ім'я Московського патріарха підписували на Святому Престолі. В принципі, це норма і нічого дивного немає, ви можете це загуглити.
Да. Ви, ви це, чо, ну, чо, чо ти обманюєш?
Отець В'ячеслав, я вже рівень вашого розвитку побачив.
Що ти обманюєш? Це, розвитку якого розвитку це?
Будь ласка, наводьте щось інше. У мене в руках далі ми бачимо календар, виданий Московською патріархією за місяць до двадцять п'ятого року, тобто він дві тисячі двадцять п'ятого року. Календар Р П Ц. В цьому календарі, окрім зазначення, що митрополит Онуфрій є членом синоду Р П Ц, причому на постійній основі, він ще і прописує всіх єпископів У П Ц у складі Р П Ц. Зокрема, ми бачимо витяжку з календаря. Ось митрополит Мелетій Єгоренко, який позбавлений українського громадянства і який є громадянином Росії, і який одурманює голови на Буковині православним буковинцям, насаджуючи руський мир під виглядом православ'я. Там же само у календарі, у, та, у календарі ер пе це,
Що, що, що ти, що ти починаєш? Що ти, що ти починаєш
А чо ти?
не тикайте, я з вами вівці не пас.
А чо ти?
Да, то ти ще тобі далеко тобі, тобі далеко ще до, до мене.
Я з вами вівці не пас. Е, значить, е, ну, та, я згідний, але я не хочу у вашому напрямку навіть рухатися.
Ти лише не починаєш і цей. Що? Не, да, бо на вашому ринку.
Далі ми бачимо митрополита Банчинського Лонгіна, який так само розташований в календарі, він, до речі, не тільки свячений московським патріархом е, Кирилом, прийнятий, прийняв сан від нього, але він і нині є рядовим єпископом Російської православної церкви.
Да. Да, я думаю, ти, скільки він людей, скільки дітей він спасає.
Е, е, о, дуже, дуже гарна тема, дорогі мої.
Да. Да.
Він не тільки спасає дітей, він спочатку привів у наш край війну, активно агітуючи за Януковича.
Ага.
Оце ж знову ж таки тоді, коли він приїжджав, через Януковича, Фірташа, Бойка, Азарова, скачавши колосальні гроші для себе, за ті гроші зробивши класну агітацію за партію регіонів і партію регіонів і Януковича привівши до влади.
Да. Угу. Угу.
Завдяки тому Янукович отримав можливість казково збагачуватися, в тому числі за рахунок дітей, якими нібито прикривався Лонгін. По-друге, завдяки фінансуванню він привів цю банду до влади, і ця банда втопила Україну в крові. Тому не забувайте, що завдяки агітації Лонгіна Україна втопила в крові сотні тисяч дітей. Якщо ви хочете знати про...
Тобі, тобі далеко, тобі далеко до Лонгіна.
Якщо ви хочете... А я, боронь Боже, не хочу навіть в тому напрямку рухатися.
Ну дуже, а далеко, скільки ти дітей міг воспитати, а скільки
Батюшка,
А, якби такі мільйони доларів
він успішний?
батюшка, хвилину, можна
мені давали, як давали Лонгіну,
А ну чекай, чекай,
питання?
отець, ви що мене штовхаєте?
чекай. Ти не поняв, ти що? Ти де ти знаходишся?
Отче,
Що?
Питання можна задати?
успокойтеся, ви священик, сядьте, будь ласка, і сидіть.
І ви священник, і це, і це. А що ти тут доказуєш, як ти тут, тут е, е,
А що? О, чи що що?
Не махайте, будь ласка, руками перед очима.
цей? А що не, не махайте цей? А що таке має статися? Що має статися?
Діду, йде?
Іде, іде,
Так,
Питання можна задати?
іде мій іди голову.
так.
Можна питання задати?
Добре, чекайте, будь ласка, я закінчу священником, тоді буду відповідати на наступне запитання. Тому, дорогі мої, якщо ви хочете знати про справжні цінності митрополита Лонгіна, ви дивіться не на дітдом, на якому в тому числі він заробляє, а на то, чим займаються його особисті діти.
Да.
Безпосередньо його син Михаїл Жар, можете загуглити, він очолює опозиційний блок на Буковині, очолює проросійське крило у е, Чернівецькій обласній раді, є бізнесменом і досить е, сильним лобіювачем руського мира на Буковині. Оце вам все, що треба знати про митрополита Лонгіна.
Що, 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 що ти починаєш?